Sacred – чудова на вигляд рольова гра, що містить кілька цікавих ігрових інновацій. У цій грі є відкритий світ для дослідження, гідний кооператив та змагальні можливості для кількох гравців, а також гарне поєднання цілеспрямованих квестів і швидких битв. Ця екшн-рольова відеогра розроблена студією Ascaron Entertainment і видана компанією Escorn Software. Гра вперше вийшла у 2004 році, а пізніше була випущена розширена версія Sacred Underworld, яка додала новий геймплейний контент. Сеттинг гри Sacred розгортається в фентезійному світі під назвою Анкарія, де гравець пробує врятувати світ від загрози демонів. В цій країні темний ельф на ім'я Шадар правив країну залізною рукою. За абсолютно безпринципним правлінням ходили чутки, що Шадар навіть приніс у жертву власну доньку під час ритуалів, спрямованих на продовження його влади. На щастя, сили добра перемогли, і Шадар був вигнаний у вежу в найсуворішій пустелі країни. Минали століття, і більшість людей вірили, що чарівник помер у вигнанні. Однак Шадар чекав просто вдалого часу, сподіваючись викликати демона Сакара, щоб допомогти повернути собі владу. Завдяки незначній помилці демону вдалося втекти під час виклику та завдати хаосу світу, відродивши в процесі стародавній культ. Крім небезпеки, спричиненої звільненням демона, земля Анкарії, здавалося, тріщала по швах. Бандити та злодії тепер регулярно бродять дорогами, а орки та гобліни завдають ударів із пустелі. Король доручив своєму синові приборкати зло в його володіннях, а той, у свою чергу, розіслав здібним чоловікам і жінкам заклик допомогти врятувати Анкарію. За основу лору гри були взяті класичні фентезійні елементи, такі як магія, міфічні істоти, загадкові святилища та стародавні реліквії. Лор та атмосфера гри Sacred також містить у собі різні квести, історичні легенди та повісті, які допомагають гравцям глибше зануритися в гру, розкриваючи таємниці цього магічного світу. Було б дивно описувати Sacred без принаймні побіжного порівняння з іграми Diablo, оскільки Sacred явно була сильно натхненна цією серією. Як і іграх Diablo, кожен з 8 типів персонажів у Sacred має заздалегідь визначену стать і чіткий вибір навичок, які ви можете розвивати. Щоб усунути більшість ворогів, потрібно лише кілька клацань миші, але ви зіткнетеся з сотнями ворогів, включаючи типи, які знову ж таки повертають більше своїх родичів, якщо їх не знищити. Усі монстри – це класичні стереотипи фентезі, такі як нежить, дракони та огри. Існує величезна різноманітність магічних предметів, включаючи набори пов'язаних предметів для колекціонування, предметів з гніздами, які можна вдосконалювати, і артефакти для певного класу. Ви матимете скриньки в містах, як в Діабло, де зможете зберігати частину свого накопиченого луту. Найпомітнішим покращенням, яке пропонує Sacred порівняно з іншими рольовими іграми hack n slash, є її величезний відкритий ігровий світ.
У той час як інші екшн-рольові ігри направляють вас лише лінійним способом. Гра пропонує дослідження переважно у вільній формі. Об'єкти світу здебільшого не інтерактивні, але ретельно деталізовані, а середовища дуже різноманітні та цікаві для дослідження. Інтерфейс Sacred включає такі зручні функції, як коло навколо вашого персонажа, яке графічно показує поточний стан вашого здоров'я. Тому вам не потрібно відводити погляд від дій, щоб слідкувати за своїми показниками. На відміну від Diablo, вибір конкретного персонажа визначає, з чого ви почнете свою історію в Анкарі, а також те, як деякі NPC будуть на вас реагувати у грі. Ба більше, кожен матиме свої власні причини вирушати в подорож до гарнізону Белью для головного квесту. Вампірка та Серафим починають у певних твердинях, бойовий маг на полігоні, ельф у лісі, а гладіатор на арені. Однак гра не зобов'язує вас якомога швидше пробиратися до фортеці. На вас чекає низка побічних квестів, підземель та інших областей з монстрами та здобиччю. Sacred пропонує веселий та динамічний бій, в якому гравці можуть використовувати різноманітні зброї, заклинання та вміння для боротьби з ворогами. Гра також має систему комбінувань вмінь, дозволяючи гравцям створювати власні комбо-атаки та стратегії в бою. Тож, який клас героя в грі Sacred здатний пройти гру без однієї царапини? Тут є тільки одна відповідь: лише той, який вміє включати комп'ютер перед смертельним ударом. <laughs> Не інакше. Тож порадити якогось максимально сильного персонажа я не можу, так як, на мою думку, вони збалансовані і у кожного в арсеналі є дуже сильні таланти. Гру я проходив за всіх персонажів, але можу порадити пройти гру за бойового мага. Якось я вирішив зробити експеримент. Прокачав максимально одну із перших атак, це вогняний шар, та розвинув максимальну регенерацію мани, силу магії вогню, а також знайшов рідкісний комплект одягу з підсиленням магії вогню. Це призвело до того, що з самою однією з базової атак я зміг за 2-3 атаки винищити дракона. Тож ви можете розвивати свого персонажа так, як вам буде цікаво, чи відкривати всі навички, чи підсилювати саме одну конкретну. Варіативність розвитку дуже велика. Тож проходження навіть за одного і того ж персонажа може бути постійно різним та цікавим. Є певні бонуси, якщо витратите час на дослідження локацій навколо вас. По всій сільській місцевості розкидані чарівні схованки, де зберігаються потужні предмети чи зброя, які можна використовувати чи продавати на свій розсуд. Крім того, жителі помічають вашу роботу та пропонують вам більше досвіду та грошей як винагороду за вашу допомогу. Ви також помітите, що ви будете перетинати шляхи інших персонажів, виконуючи певні квести. До прикладу, як вампір я натрапив на Серафима, яка була на межі принесення в жертву членами культи Сакари під час підземного ритуалу. Такі невеликі доповнення роблять гру більш динамічною та реалістичною, ніж статичні рольові ігри. В порівнянні з деякими своїми аналогами в жанрі hack n slash RPG, Sacred певним чином є глибшою RPG, ніж Dungeon Siege або Diablo, оскільки вона менш лінійна, а квести частіше та різноманітніші.
Але її геймплей не такий відшліфований, як у вище зазначених іграх. Sacred є бажаним доповненням до жанру, який вирізняється тим, що містить кілька нових налаштувань ігрового процесу. Гра містить різні великодки та відсилання до популярних культурних творів. Наприклад, герой може отримати світовий джедайський меч. То також можна грати в режимі кооператива з друзями в мережі або локально. Це дозволяє гравцям спільно проходити кампанію, виконувати завдання та битися з ворогами разом, що додає соціальний аспект та розвагу грі. Sacred має велике співтовариство модерів, які створюють різноманітні модифікації, доповнення та патчі для гри. Це дозволяє гравцям насолоджуватися різноманітним контентом, включаючи нові локації, персонажів, предмети та функції, що розширюють можливості гри та забезпечують тривалість та переіграбельність. Все це сприяло успіху гри Sacred та робить її популярною серед шанувальників рольових ігор, екшену та фентезійного жанру і досі. Гра пропонує різноманітний геймплей, захоплюючий сюжет, великий відкритий світ та можливість грати з друзями, що робить її цікавим вибором для гравців, які полюбляють фентезійні RPG. Дякую тобі за перегляд, дякую, що підтримуєш канал Darius та слідкуєш за нашими випусками. Обов'язково залишай коментар та став лайк, щоб підтримати наш випуск. Тут, як завжди, <laughs> YouTube запропонує тобі декілька випусків, які можуть тобі сподобатися. Обов'язково подивись та також залишай свій фідбек. З тобою був Богдан, і це канал Darius. Па-па!